Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ранок середи для Росії розпочався не з новин про успіхи С В О чи пропагандистських реляцій, а з надпотужних вибухів, які перевершили усе, що бачили росіяни за час війни. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Близько третьої тридцять ночі було зафіксовано масовий проліт більше ніж чотириста безпілотників. Це була координована атака на стратегічні цілі в Московській, Воронезькій, Омській і ще кількох областях Р Ф. Перші окупанти відчули те, що кожної ночі десятками виживають українці. Нічні вибухи, пожежі, смерть під завалами. Удар по ядерному сховищу однією з головних цілей став сховище стратегічного озброєння під Москвою, де зберігалися старі ядерні боєприпаси і ракети корейського виробництва, які планували модернізувати. О четвертій п'ятнадцять безпілотники нанесли прямі удари, після чого відбувся детонаційний вибух колосальної потужності. Спостерігачі військові відзначили, що над місцем піднявся грибоподібний стовп диму, дуже схожий на ядерний, що спричинив паніку в регіоні. Рівень радіації в найближчому периметрі перевищив норму в дванадцять разів. Частину військових підрозділів і цивільних було екстрено евакуйовано. Серія атак по казармах паралельно було завдано сім прицільних ударів по казармах мобілізованих і базах інструкторів у п'яти регіонах. Воронеж. Знищено казарму та перебувало близько двохсот мобілізованих. Омська. Два удари по об'єктах підготовки операторів дронів. Підмосков'я ураження розміщення спецназу, що готувалося до відправки на кордоні із Україною. Частина ударів здійснена в момент, коли особовий склад спав і не очікував атаки. Втрати серед особового складу, за оцінками джерел російських військових медіа, загинуло понад сімсот військових, серед них щонайменше триста мобілізованих новобранців, близько шістдесят інструкторів і офіцерів. Решта обслуговуючий персонал і охорона. Десятки тіл не ідентифіковані через масштаб пожежі, детонацію боєприпасів. Паніка серед населення після вибухів. Москва, Воронеж і Омська паралізувалися. Частина жителів ночувала у підземних переходах і метро. Почалися масові закупівлі і черги на заправках. У соцмережах виникли тисячі повідомлень із запитаннями, чи був це ядерний удар, чому нас не попередили про евакуацію. Відповідь російської армії. У відповідь окупанти нанесли удари по українських містах, зокрема дронами і ракетами по Харкову, Кривому Розі, Одесі. Знову постраждали цивільні, але масштаб ударів був значно меншим. Символізм і наслідки атаки цієї ночі стала найпотужнішою, найстрашнішою для росіян за два роки війни. Вперше столиця Р Ф реально відчула вразливість і страх. А під ударами опинилися ядерні об'єкти. Сотні солдатів загинули без жодного бою під час сну. Коротка аналітика. Ця операція продумана демонстрація. Більше немає недосяжних цілей. Будь-який об'єкт, з якого б'ють по Україні, може стати палаючим цвинтарем для окупантів. Моральний ефект руйнівний. Більшість військових частину в паніці, частина мобілізованих відмовляється повертатися на бази. Висновок: у ніч на восьме липня росіяни сповна відчули, що означає прокинутися серед вибухів, пожежі та криків поранених, так само як кожної ночі прокидаються українці. Це лише початок. За кожного загиблого в Харкові, Києві та Кривому Розі буде помста або зброєю, або власними катастрофами.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.